Раптовий зсув землі відкрив вхід в старовинне підземелля. І ні, це не початок фільму жахів, а реальна історія рівненських катакомб. Дослідники кажуть, що підземелля побудоване понад 200 років тому. Зараз ця історична знахідка відреставрована та відкрита для відвідувачів. А ще в Рівному є парк історичної реконструкції Городище Оствиця. Тут можна побачити, як жили наші предки, і навіть спробувати себе в ролі середньовічного воїна. Це як машина часу, тільки без ризику застрягнути в минулому. В музеї Рівного зберігається найбільша колекція бурштину в Україні. Експозиція містить понад 150 артефактів. Вага найбільшого 2 кілограми. А також в музеї представлені ювелірні прикраси, вітражі і навіть бурштиновий одяг. Рівненський зоопарк розташований на території старого фруктового саду та природного лісового масиву. Там мешкає понад 150 видів тварин, а також місцеві коти, які вважають його своїм домом. Працівники зоопарку активно проводять освітні програми на тему збереження природи та захисту тварин. Які цікаві факти про Рівне знаєте ви? Пишіть в коментах.